Тут що, Ваня, бетон чи що? Та вовк не пам'ятає.
Та там був водопой для корів. От і пилок. Забрали все, ребят.
А я тут теж допомагав. Молодець. Ти до школи не йдеш?
Є деякі мертві бджілки.
Ти керницю, Ваня?
Да, бабуль.
А ти на керницю поскладав?
Ну.
Та
Ну.
ти тут трішки поскидав.
Да, це ще того року. Коротше, забрали все, що біле. Бджілки. Получається. Тут у нас все пусте. Ну, спрацювало, напевно. Деякі мертві бджілки. Не знаю чого.
Не твій.
Да, от є.
Значить, що вони сарають?
А тут деякі потопилися.
Там.
Деякі є зверху. Це може просто, що відмирали.
Тут дуже багато хто відмирало.
Так само тут.
Правда.
Ну, сьогодні водичку поміняю, звичайно. Ну, ось така ситуація. Трошки там беруть вони це все діло. Йдемо на пасіку, глянемо. Ну, зараз 4-та година, тому льоту бджіл, ну, дуже малий. Де-не-де лишень. Зараз знайдемо якийсь вулик, де літають хорошо. Бо на першому точку в селі, то там пилок вони носили хорошо. Ну там, правда, було десь перша година. А от тут. І там вони пилок досить крупний носили. Зараз 10 ранку. Бджілки вже активно почали літати і носити пилок. На сьогодні плюс 16 передали градусів. Після обіду невеликий дощ. Але от я хожу і от верхні льоточки перекручую оцим круглим отвором вниз і ставлю на пів проходимість, бо тому що пилок З ніг у бджілок осипається вниз. Через те, що я неправильно прикрутив оцей льоток. Ті бджілки, котрі заходять через нижній льоточок от сюди, вони не вміщаються і пилок знімається без ніжок. Тому я перекручую і ставлю ось так. А бджілки вже активно починають літати. Ну, кормушка працює. Це я висипав те, що залишилось було в кормушки. Вони ще добирають. А там засипав просто білу муку, бо я не був готовий, що вони все заберуть. Тому те, що було вдома, в бабушки, те я взяв і приніс. Проста мукічка. А це я поставив сироп 3-літрову банку. Там вони чистяться. Ну, скажімо, місце я прикормив, і вони вже мали би знати, що тут щось має бути солодке для них. Це мене радує.